Продається просторий та доглянутий будинок у селі Нова Українка, розташованому всього за 12 кілометрів від Рівного, що дозволяє швидко та зручно діставатися до міста, приблизно 15 хвилин на авто або близько 20 хвилин громадським транспортом, який курсує кожні 30 хвилин. Це повноцінний будинок для постійного проживання, а не дачний варіант. Житлова площа становить 108 квадратних метрів. Будинку 12 років. Він утеплений і повністю обшитий якісним сайдингом, що забезпечує тепло, захист від зовнішніх впливів та привабливий вигляд. Усередині зроблено охайний косметичний ремонт. Підлога застелена лінолеумом, стіни частково пофарбовані та частково оздоблені шпалерами. Усі приміщення світлі та доглянуті. Будинок має три окремі кімнати: простору залу з виходом на терасу, кухню, ванну кімнату та туалет. Усі комунікації повністю проведені та працюють. Є світло, централізована вода, газ та великий септик, що забезпечує автономність та зручність у користуванні. На території розташовані додаткові господарські приміщення, гараж з оглядовою ямою, котельня та окрема літня кухня, що створює додаткові можливості для господарювання або зберігання речей. Земельна ділянка площею 21 сотка знаходиться на початку села, на новій просторій вулиці, де між сусідніми будинками збережена велика відстань, що забезпечує приватність і тишу. Ділянка доглянута та впорядкована. Є металева теплиця, висаджений виноград та різні фруктові дерева, що дозволить займатися садівництвом чи городництвом. Територія повністю огороджена надійним металевим парканом. Локація також дуже зручна. Поруч розташовані озера з пляжем, ліс, лікарня, магазини, аптеки, дитячий садочок та школа. Це чудовий варіант будинку, який поєднує близькість до міста, великий доглянутий двір, повний комплект господарських приміщень і готовність до проживання без додаткових вкладень. Ціна 8 тисяч доларів. Підписуйтесь на наш канал та переходьте до Телеграм для зв'язку.